Вітаю вас на надзвичайно важливій події – публічній презентації відеоінформаційної продукції про героїзм та незламний професіоналізм українських військових.
Ми живемо в історичному моменті, як би нам це подобалося, не подобалося, але на нас і лежить величезна відповідальність зберегти цей момент як в, для існуючого покоління, так і для наступних поколінь, чітко зафіксувавши геройство наших військових, наших цивільних, наших представників медіа і водночас показавши всі військові злочини, які здійснюються країною-агресором. Бо є така дуже популярна фраза, що герої не вмирають. Насправді герої живуть лише до того моменту, поки ми плекаємо пам'ять про них. А, і тому дуже важливо говорити про героїзм наших військових в різних форматах, в мультимедійних форматах. І обов'язково згадувати тих, хто досі є в заручниках країни-агресора. Понад двадцять шість журналістів, цивільних журналістів, некомбатантів досі в застінках. І говорячи, показуючи, розповідаючи про них, ми робимо ближче їхнє повернення додому. Тому розповідаємо про героїв, пишаємося героїв і допомагаємо героям якнайшвидше повернутися з перемогою в Україну.